Павло Тичина. Я єсть народ. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Сини мої, червоні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу й жінці, дітей спішіте визволять. На українських нивах, на російських, на білоруських я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг злодійських, вбивайте без жалю. Ще буде неба чистої блакиті, добробут в нас підніметься, як ртуть, заплескотять косарки в житі, заводи загудуть. Фашистська гить, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.